Цю владу привів не я. Цю владу привели ті, хто після Революції Гідності зробили все те, щоб споплюжити її ідеали і не досягнути жодної задекларованих цілей. І саме вони породили той ґрунт невдоволення, на якому виріс Зеленський. От це факт. Так само, як коли відбувся цей біло-блакитний реванш після помаранчевої революції, то проблема полягає в тому, що так, помаранчева команда розчарувала тих людей, які брали участь в помаранчевій революції, зокрема і я. Ну, і я був незадоволений тим, що я бачив. Ну, тому що якби гасла були одні, а реальність була іншою. І не треба думати, що люди дурні. Да, що да, люди, можливо, не розуміють, не оперують такими термінами, я маю на увазі, коли кажу, не розуміють. Да, можуть там не знати якісь концепції, але вони бачать, що відбувається. Вони, ну, є щирість або немає щирості. Ну, у політиків, не у мене, я якби не претендую на цю роль. Вони бачать, є позитивні зрушення, нема позитивних зрушень. Ну, тому тут якби нема питань, чому дорікати, ну, це не Зеленський виграв вибори. Це попередня влада їх катастрофічно програла. Просто катастрофічно.